Хочемо особисто поспілкуватись, щоб ви про нас враження складали лише після особистого знайомства, а не через призму телеканалу «Інтер» і тому подібне.
Вбили дівчинку п'ятнадцятирічну.
Якщо наше майбутнє покоління, воно буде горде, ніхто над ним вже ніколи не стане. Воно апріорі не буде рабами.
Можливо, це не буде наше покоління, можливо, це буде вже інше покоління, але Україна зможе зробити свої звершення і стати великою державою тільки за рахунок того, що люди, які в ній будуть жити, всі чи майже всі, будуть любити її як свій рідний дім.
Це наша доля взагалі. Це не тягар ніякий, це доля, доля, яку несе наш народ давно, і лише сильні люди зможуть її вивести.
Для меня это уже вторая война, я на плите была, двухсотых перевозила. Как бы я тут радикально не вижу, но я вижу свою сестру, которая в обморок упадет. Я вам серьезно говорю.
Це, на жаль, вимоги часу. Це вимоги часу, коли ми бачимо, що колишні регіонали, під наглядом котрих в минулих роках вся ця агентура Ф С Б, всі ці фейкові псевдореспубліки розвивалися на теренах нашої країни, нічого не робили. І під їх наглядом процвітав цей сепаратизм і ці настрої, котрі ми бачимо зараз. Тому ми не можемо допустити тут, в тилу, ворожої агітації. Тому були зірвані збори так званої партії Клименка «Успішна країна». Клименко – це взагалі міністр, який ще працював за часів Януковича, зараз знаходиться в розшуку, знаходиться в Москві і через телемост намагається нам якось говорити, як нам краще жити, щоб вийти з тієї чи іншої ситуації. Це роблять ті люди, котрі грабували нашу Україну роками. Тобто, ну, ми вважаємо, що це, ну, не може проходити в Миколаєві такий захід і взагалі по Україні. Тобто тому в нас йде така боротьба, вона, так, вона радикальна в якомусь плані, але, як я сказав, це, по-перше, вимоги часу, по-друге, іншої мови вони не розуміють просто-напросто.
Зараз я хочу подарувати прапори, які я обіцяв, в музей.